Всім гарного дня. Сьогодні я трошки катаюсь Україною і зараз зупинився, таке селище Ганнівка називається село. Селу вже 300 років. Я так думаю, що це була якась казацька стоянка колись. Невелике село, але дивіться, тротуарчик, заборчик, квіти ухожені, газони. Сьогодні, до речі, остання п'ятниця літа. Остання п'ятниця літа. Літо вже все, в понеділок, 1 вересня. Діти підуть до школи. А в дорослих, мабуть, буде менше думок, чим їхні діти цілий день займаються. Бо вони будуть якби при ділі. В ту сторону, це де я йду, там Жовті Води, якщо ви прямо поїдете. Якщо поїдете ліворуч на горі, то попадете в місто Петрове. А назад, позаду мене там буде Кривий Ріг, десь півгодини по цій дорогі і попадете в місто Кривий Ріг. Така зупиночка непогана. Ну, як для села, то зовсім навіть нічого. Таке село Ганнівка. Попрошу поставити вподобайки, зробити репости, тобто поділитись цим відео. Десь тут є пам'ятник казаку, там казак такий стоїть. Але я не пам'ятаю, в яку сторону, чи в ту, чи в ту. Шукати не буду. Є маркет, супермаркет один, другий магазинчик, можна попити кави, випити водички. Ну таке. Пошта. Все як в хорошому українському селі. Нічого лишнього, але чистенько, вхожено. Ну, є хати покинуті, звісно, як і в кожному селі. Є ухожені. От по цій дорожці будете йти. Там зліва ще магазин будівельні матеріали. Таке сьогодні коротеньке відео. Не знаю, що це за квіти такі, бачите. Але зелені, мохнатенькі. Хто знає, то напишіть коментар, як називаються ці рослини. Трояндочки, бачите. Гарно. Жарко сьогодні, спека 32 градуси мене показує в телефоні. Мабуть, скрізь по Україні така спека.
Машини їздять. Світить сонце, пече. Допікає на городах те, що ще лишилось. Когось, бачите, парканчик якийсь був такий цікавий. Все, всім ще раз дякую за перегляд. Дякую тим, хто додивився це відео до кінця, воно коротеньке, але остання п'ятниця літа, як я не міг нічого сказати по цьому поводу. Всім гарного дня, до побачення.